Чи правильно я зрозумів, що теза перша, право розглядається в першому сутнісному, це норма, проявлена у слові?
Це специфіка людини, що навіть тоді, коли ми тут, як Петрожицький казав, відображаємо право, все одно ми його у словесному вигляді робимо.
Так.
У нас навіть емоції щодо права словесні.
Так, звичайно.
Не інші.
Звичайно, звичайно. Але ж це норма. Норма, яка в словах прописана, тобто проявлена.
Це може бути і норма, і ціль, і цінність, не тільки
Право як засіб установлення влади. Звідси й два питання. Тоді виходить, поки народ не опанує свою функцію установлення права, то народовладдя бути не може. А з іншого боку, тоді історично, на підставі якого права була встановлена українська держава сучасна?
Перше питання: на підставі чого народ має опанувати чи владу? На підставі того, що ми є вільні люди, наша свобода бере своє джерело звідти. Кожен з нас є носієм суверенітету, і ми всі разом є носієм суверенітету. А суверенітет є що? Незалежність, неподільність, непідпорядкованість влади, території, а в першу чергу влади. Отже, ми, вільні люди, маємо суверенне право на здійснення влади.
Чули, що індивідуум, тобто людина, має безмежне право. Кордон цього безмежного права закінчується там, де починається безмежне право іншої людини. Оце безмежне право людини, яка торкається кордону безмежного права іншої людини, може створити, ну, наскільки я зрозумів з вашої точки зору, ну, так, з вашої доповіді, може створити якісь відносини, які базуються, ну, гормональні, ці гармонічні відносини, які базуються на моралі. Да? Це по Фрейду все чітко відзначено. Тобто, а мораль – це якийсь стан людини, який він отримав за рахунок місцеположення, життя, вибачте, їжі, стосунків в родині там, і так далі, і так далі. То питання моє полягає в наступному. Чи може з'явитися у нас такий тип держави, чи такий тип організації держави, де люди, ну, не за національними, етнічними ознаками будуть об'єднуватися, як от ми кажемо про сьогоднішній день, що це там українська нація там, чи українська політична нація об'єднується, що є титульна нація, є люди, які пристосувались до цієї титульної нації, а можуть об'єднатися на якихось територіях, враховуючи децентралізацію. Злочинців теж є своя мораль. Вони ж теж формують якісь свої моральні принципи, вони формують якісь свої правила, кодекси там і так далі, ну, приблизно.
І формують якесь суспільство, в якому вони живуть за якимись встановленими законами. Як знайти ту гармонію між людьми для того, щоб людина, перше, відчувала себе гармонійно в навколишньому середовищі і не заважала іншої людини мати повну свободу і розвиватися і розкриватися. І будь-яка стара модель чи стара матриця держави обмежує людину в цьому русі.
Перше, мораль – це, на мою думку, не стан людини. Якщо говорити про стан людини, то відображенням стану може бути моральність швидше. А мораль, ми говорили, що є дуалістичне поняття, в мене розуміння моралі, і тому, коли я казав, що мораль може бути і у злочинців, то я мав на увазі, що мораль – це не тільки норма. Бо якщо звести мораль до норми, тоді треба визнати, що є мораль злочинців і її треба дотримуватися. Ми говорили, що мораль – це ще й принципи і цінності.
Система цінностей.
І ми говорили тоді про що? Так, у злочинців своя мораль, журналістів своя, а ми говорили про мораль суспільну. Про явище вищого порядку і говорили про те, що це ті уявлення про добро і зло, моральні принципи, які сприймаються всім суспільством. І далі я наводив приклади, що всі знають дуже добре, що крадіжка, шахрайство, що це аморально. Тобто це відповідь на частину вашого питання. Далі про безмежне право людини. Ну, це свого роду такий лекторський прийом, коли я кажу про безмежні права людини. Я маю на увазі, що це моя відповідь тим, хто переоцінює можливості ліберального способу життя. Лібералізм у тій формі, навіть неолібералізм себе вичерпує. І якраз оця поява другої тенденції, потреба в посиленні державної влади є відповіддю на це. Чому? Тому що індивідуальний егоїзм і віра в те, що мої права безмежні, стає однією з основних перешкод дальшого розвитку ліберального суспільства. І починає процвітати зловживання правом. І зловживання правом – це не тільки правопорушення. Зловживання правом має місце тоді, коли немає відповідальності. Я маю гарний приклад. Студенти-магістри юридичного факультету, я в кількох вузах читаю, всюди однакова ситуація. Влаштовуються на четвертому, на п'ятому курсі на роботу. Чому? Тому що вони дешева робоча сила, тому що вони на ринку юристів багато, прорватися важко, тому їх беруть, а хто себе проявив, той потім має роботу. Це єдиний вихід знайти місце під сонцем. Якщо ти після навчання йдеш, ти вже запізнився. Так, це їхнє право на працю. Попробуй пред'явити претензію, але виявляється, що вони зловживають правом, хоч відповідальності за це нема. Чому? Тому що держава платить електрику, воду професору за лекції і розраховує, що вони отримають достатню кваліфікацію там у вузі.
А вони не ходять на лекції, тільки приходять на іспити. Я їм кажу, да, ви зловживаєте правом. І що роблять в нас в Шевченка? Значить, по-перше, двох викладачів на кожний екзамен. По-друге, за поточну атестацію обов'язково виставити оцінки, щоб заставити їх трохи ходити. Але вони зловживають правом. Тобто, однією з ознак ліберального суспільства, яке практично прийшло до якоїсь межі, коли треба визнати необхідність переходу в нову якість, є що? Є зловживання правом. Є розуміння того, що не може бути безмежної свободи. Бо свобода обмежується не тільки свободою іншої людини, але й свободою всіх людей разом взятих. Тому я в кінці і привів вам цитату Соловйова, яку ви, напевно, добре знаєте, про те, що право виконає своє призначення в суспільстві тільки тоді, коли воно стане чим? Коли воно стане засобом урівноваження, врегулювання і особистого інтересу, і не просто особистих інтересів, а особистого інтересу і загального блага. Тобто того, що всім. Так, є тут небезпека, і про це Фуллер писав, про те, що тоді право, значить, тоді перетворюється, ну і не тільки він, і ви, може, колеги, філософи приведуть багато випадків, коли право перетворюється в що? В наказ. Ну, я можу згадати видатного Джона Остіна, який вважається одним з основоположників, або Огюста Конта, основоположника соціології права, який говорив, що ми всі маємо тільки одне право. Одне право. Все решту робить держава. Право знати свої обов'язки. Ну, зараз таке ми ніхто не сприйме. Тому отак бачиться. Так, оптимальну модель запропонувати важко. Я думаю, що ані Кейнс, ані ми з Юрієм Володимировичем, ані ви, ані хтось інший зараз ще не запропонував. Але багато людей близькі до того, щоб запропонувати таку модель.